Ми будемо продовжувати евакуацію в залежності від військової обстановки, від обстрілів, перш за все з тих населених пунктів, які знаходяться у Куп'янському районі, у Чугуївському районі, у Вовчанській громаді і з півночі нашої області. Як тільки люди погоджуються на виїзд, ми одразу надаємо все необхідне: транспорт, місця, де люди будуть проживати.
Жили село Лук'янці, там фронтова зона. Нам надо эвакуировать, особенно дитини. О том, что там прилет.
Виконуючи завдання начальника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, ми з місцевою військовою адміністрацією, з районною військовою адміністрацією, волонтерами продовжили евакуацію з території Харківського району, а саме Липецької територіальної громади, дітей, які проживають поруч з зоною бойових дій або поруч з державним кордоном України.
Вже не перший місяць є завдання голови області Олега Васильовича про те, що необхідно евакуйовувати, знаходити місця, куди можна евакуювати людей із максимально прифронтових бойових, там, де відбуваються активні бойові дії. Було багато варіантів, але хотілося максимально знайти там, де є умови, газ, світло, душ, якийсь туалет. Ну, тобто, і підходящий будинок знайшовся в Старій Водолазі. В суботу привезли родину, розмістили там. Вважаємо, що допомогли родині.